Ти тут собі сидиш.
П'ять. П'ять е, суток тримав. То я йому не е, там на базарі як в'їбачив, а він мені двадцять п'ять рублів дав. Сволоч ти, блядь.
двадцять п'ять рублів за, за машину?
Блядь. За хуй. За, за ночлег.
Чо?
Ти що, йобнутий що?
Чого?
Ой.
В якому сенсі?
Женщі, хуєнці.
Йдем тобі звук включ. Йдем звук включ, йдем?
Ну пішли. Де? Ти так включиш.
Йдем.
Це мас. Ти прийшов мені печінки знову їсти.
А нам нічого не принесли з пошти, пусто все.
Хуй там є.
Чо тут пусто все в пошті? Все забирай собі?
Я ж чолбана зараз як <laughs> залізу. Воно шведи роблять цього грузовики.
То не шведи, то іспанці.
Шведи!
Шведи?
Да.
То вони толкові ребята роблять правильну вещь.
Вони, блядь, технічно развиті.
Йолка була, вже нема, ми за нього посадили отам йолку.
А там якісь... Це пизда, наверное.
Ти забрав.
А воно нахуй мені.
Йолка?
Ти знаєш, на подвір'ї близько нельзя її садити.
Так я не садив на подвір'ї, я за хатою садив, дід.
Йди нахуй. Да, гула.
Куда?
<laughs>
Що мені робити?
Роби, бери мітлу, бери граблі, замітай листя, я тобі дам роботу.
Во, подивись, скільки я вже позбирав тут всього, позбирав тут.
Що ти мені показуєш?
Це артхаус.
А дивися, як то це воно мусив викидати.
Да.
Оці от двері.
А наші тобі двері?
А ну подивися, які вони полірю... поліровка.
Вони грязні.
То миється.
Вони не красиві, мені не нравляться вони.
То дохуя тобі де.
Вони якісь не дуже цвіт мені подобається.
М, Який баня.